Війну можна закінчити ще до виходу на кордони 1991-го. Принаймні про це публічно заявляє президент України. Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському мовнику BBC. Каже, щоб завершити протистояння, потрібні спільні зусилля всіх союзників, але не військові, а дипломатичні.
І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території.
Але ослаблений на полі бою агресор, наголошує Зеленський, допоможе стати Україні сильнішою під час переговорів. І цю силу поступово додає кожен із союзників. Президент у Лондоні, Україна та Британія підписують масштабну угоду. Британці дають кредит на 2 мільярди фунтів, щоб розвивати і посилювати українську оборонку. Суму можуть збільшити у майбутньому. Розраховують, що до 2026-го Україна отримує системи ППО та РЛС, а ще налагодить виробництво стволів та запчастин до артилерії та бронетехніку стандартів НАТО. Що ж треба Україні просто зараз? Дозвіл на далекобійне ураження російського тилу. І з таким проханням Зеленський звернувся до нового прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера.
Change of government does not change our position.
Зміна уряду анітрохи не змінює нашу позицію. Ми підтримували попередній уряд. Нинішня позиція підтримує цей уряд. Єдиний переможець такого політичного розколу – це Путін. Ми не дозволимо цьому статись. Ми подвоїмо нашу підтримку.
We must deprive Putin of money and capability to produce.
Ми повинні позбавити Путіна грошей і можливості виробляти більше і більше зброї за його зневагу до людського життя. Він повинен сплатити своїми втратами і власною поразкою. Як ми можемо це забезпечити? Наразі нам бракує головного – відповіді на це запитання, а саме нашої далекобійної спроможності. Захищаючи Україну від російського наступу на Харків у травні і червні, ми довели, що можемо зупинити будь-яку спробу Росії розширити війну.
Поки що далекобійні можливості закривають американські ATACMS. Удар по окупованому Луганську. Місцеві чули близько десятка вибухів.
У меня из окна все видно. Вот моя школа.
Як повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації, ракети вкотре поцілили вище авіаційне училище, яке ворог використовує як військову базу, зокрема, як і вертолітний майданчик. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Дональд Трамп – офіційний республіканський кандидат у президенти США. Інтриги, щоправда, майже не було. Після замаху його внутрішній рейтинг злетів до небес. Чого не скажеш про загальнонаціональний. Від найближчого конкурента відірватися все ще не вдається, але Джо Байдену від того не легше. У демократичній партії назріває переворот. Президента хочуть вижбурнути з гонки, хоча він і переміг у праймеріз. Як на все реагує Європа та особисто президент України, який вже запланував телефонну розмову з Трампом на вечір. Антон Кучеренко розповість.
Графіки та анімація, костюм пожежника та прихильники з патріотичними плакатами. Триденне республіканське свято добігло кінця. Результат національного конвенту було складно не передбачити. Дональд Трамп офіційно став кандидатом у президенти США. Фінальну промову перетворив на виставу самовихваляння та докорів чинній владі. Але у завершальному слові кинув заклик до єдності. Втім, лише під власним крилом.
Як американці, ми пов'язані єдиною долею і спільним майбутнім. Ми або злетимо, або розіб'ємося. Я балотуюся в президенти від імені всієї Америки, а не лише від її половини, тому що немає цінності у перемозі лише половини Америки. Тож сьогодні з вірою, відданістю та гордістю приймаю номінацію на посаду президента Сполучених Штатів.
Трамп був безальтернативною кандидатурою. Він найпопулярніший політик у партії, а нещодавній замах лише підвищив цінність його персональних акцій.
Я був на шести національних конвентах, але я ніколи не бачив більш згуртованої республіканської партії. Ми на шляху до перемоги. Хоч хто був – Байден, Гарріс, хоч кого вони виставляли б на вибори сьогодні, завтра, наступного тижня, ми переможемо. Це буде феєрична перемога.
Але кого ж виставлять демократи? Поки що не знають навіть у самій партії. За даними інсайдерів, Джо Байден вийшов із президентських перегонів. Чинний глава Білого дому зрештою втратив підтримку партійців. І хоча він виграв праймериз, його фізичний стан ігнорувати стало неможливо. Хто буде наступником, розбігаються очі. Називають імена губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, віцепрезидентки Камали Гарріс та ще з півдесятка імен.
Президент Джо Байден погодився піти з посади кандидата від демократів. Байден припиняє боротьбу за переобрання. Кандидата на посаду глави держави від демократичної партії буде визначено наступного місяця. Для Байдена вже підготували промову. Він продовжить роботу як президент. За моїми даними, він також не схвалить кандидатуру віце-президентки Гарріс як своєї наступниці. Мої джерела сподіваються, що буде натомість відкритий процес на з'їзді в Чикаго для обрання іншого кандидата в президенти від демократів.
Імен вистачає, але чи вистачить комусь із них сили подужати Трампа? Байден має низькі рейтинги всередині партії, проте у національному вимірі він лише дещицю поступається республіканцеві.
Нещодавнє опитування показало, що три чверті опитаних демократів хотіли б, щоб Байден пішов у відставку. Але незрозуміло, якщо Байден таки залишиться у перегонах, що демократи робитимуть у день голосування. Сидітимуть вдома чи прийдуть підтримати Трампа. Сумніваюся. Отже, найбільше занепокоєння викликає те, що це може негативно вплинути на явку демократів.
Привид Трампа вже бродить Європою. Екс-президент ще не у Білому домі, але вже у головах провідних політиків континенту. Напередодні у Європарламенті про нього згадала навіть Урсула фон дер Ляєн. Її саме переобрали на посаду глави Єврокомісії. З трибуни у Страсбурзі пообіцяла зробити ЄС військовим союзом, себто посилити автономію від Штатів. Але чия доля дедалі більш залежна від Вашингтона – це України. Штати – головний безпековий партнер Києва. Про майбутнє співпраці з Вашингтоном та повернення Трампа ексклюзивно для BBC говорив Володимир Зеленський.
Можливо, він справді не розуміє, що коїться в Україні, але єдине, що ми можемо зробити, це співпрацювати зі Сполученими Штатами. І якщо прийде нова команда, ми мусимо це зробити. Це буде важко, але ми не цураємося важкої роботи.
Завершити війну за добу. Голослівну заяву Трампа також прокоментував президент України. Миротворча ідея республіканця стала рисою його передвиборної кампанії. Але чи прихильна вона українському лідеру?
Всі будуть лише щасливішими, якщо одна людина, незалежно від того, Дональд Трамп чи ні, припустимо, це Дональд Трамп. Якщо одна людина у світі може зупинити війну протягом 24 годин. Питання в тому, якою буде ціна. Я не маю на увазі, що його ідея полягає в тому, щоб змусити нас заплатити цю ціну. Але якщо він хоче закінчити війну за добу, то найпростіший спосіб – змусити нас.
Республіканці викрутили МАГА-наратив на максимум. У віце-президенти Трамп обрав лояльного Джей Ді Венса, маловідомого політика із середовища білих трударів. Республіканську пару вже називають виграшним квитком та готують їх до повернення у Білий дім. У демократів тим часом криза. Джо Байден тримається за номінацію всупереч волі партії. Антон Кучеренко, П'ятий канал.